Знімав відео на минулому тижні е, про косу P T A сорок. Е, У мене дуже часто запитували, щоб я і також зняв на A T A сорок. Вона з'явилася тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році е, на два акумулятори. І має двигун зверху, а не знизу, як на P T A сорок. Ось. І я її раніше не міг зняти, тому що в мене її не було, я її в руках не тримав. І також не бачу. Тепер ось тільки вчора привезли і можу зараз зняти, показати, розібрати. І в будь-якому випадку кожен інструмент, коли ми отримуємо, навіть просто в плані цікавості розібрати, подивитися самому, що всередині, що показувати, що рекомендувати нашим клієнтам, і розуміти, що ми взагалі вообще продаємо і якої якості, і е, хоч щоб можна було, було порекомендувати, розповісти, що клієнт отримує за ці кошти, купивши цей інструмент. Е, тут навіть в комплекті отака е, отверточка була. Мабуть, для того положили, щоб я один раз розібрав її і зняв відео. Ну, а, але насправді, мабуть, її положили для е, обслужу-, обслуговування чи для якоїсь зборки цієї коси. Ну, але вона мені зараз дуже пригодиться. Беру фірми Intertool. Вже цьому набору у нас десь два з половиною роки. Ми не кожен день крутимо, але ж кожен тиждень це точно. І до сих пір ось ці бітки мають вигляд використання, ну, але вони працюють. Так, а ці винти не так і просто відкрутити. Головне, щоб нічого не зіпсувати. Так не вийде, треба брати перехідник. Взяли перехідник. Якщо хочете розкрутити цю косу, щоб просто подивитися, краще цього не робити, тому що ці винти дуже з м'якого металу. Ну, але дуже-дуже обережно, правильно підібраною біткою можна це зробити.
Зібрав цей двигун від А Т А сорок. Дивіться, що тут всередині, а всередині шуруповерт. Шуруповерт, я так кажу, тому що схоже на механізм, як в шуруповерті. Невеличка шестерня і чотири маленьких шестеренки. На шур-, на редуктор шуруповерта мені дуже схоже. І саме тому, із-за цього виходить, що двигун невеличкий, але може крутити оцю двохметрову штангу та косити траву через редуктор. В будь-якому випадку тут просто цей механізм необхідний, тому що двигун такого розміру, без такого механізму, він би не зміг би робити цю роботу. І порівняємо тепер коса П Т А сорок. Я її знову розібрав. І дивіться, що ми бачимо, якщо їх взяти порівняти. Ми бачимо, що двигуни приблизно одинакового розміру. Шестерні тут вона в два рази менша, тут вона в два рази більша. Це очевидно. Також вал, на який надівається шестерня, тож, теж е, більший. А тут він набагато тоньше, навіть можна не міряти, але він реально більш тонкіший. Можливо, при якихось великих навантаженнях або косіння з дуже поганим диском, або косінням там різних дерев товщиною там, сантиметр два, якщо будете там косити ще і камні, і в землю рубати, культивірувати диском коси землю, тому думаю, що можливо, це мої просто здогадки, що оця шестереночка може обкрутитись на цьому валу. Це так буває на шуруповертах. Якщо е, ставити не на тріщітку, а ставити на режим сверління і закручувати е, саморізи. І така в шуруповертах і буває проблема. Точніше, проблема не в шуруповертах, а проблема в людини, яка так користується шуруповертом, і тоді в неї виникають такі проблеми з шуруповертом. А шуруповерти, вони досить добре зроблені, все продумано, просто невірно використовують. Тут та, та ж е, сама ситуація. Якщо ж користуватись з розумом, е, гострими е, лезами, ножами, дисками і не косити е, землю та не рубати дерева, проблем з цим не буде. Але дивіться, тепер, якщо вже взяти, порівняти ці дві коси, На мій погляд, те, що тут штанга є. Давайте перейдемо. А, так, так, у нас ця коса тут уже лежить. Перейдемо ось. Ця коса P T A сорок має двигун знизу, але має шестерні, редуктор більші, подшипники більші, повноцінні. Е, також має регулювання швидкості від п'яти до семи тисяч обертів. Е, коса А Т А сорок має шестерні набагато менші, але е, має редуктор знизу. Те, що редуктор знизу, а не двигун, можливо, це краще. Але тут двигун знизу, але стоїть захист з цієї сторони, який закриває цей двигун. Тут стоїть двигун зверху, який просто унеможливлює такий варіант, щоб там десь ударити чи залити водою, чи щоб сюди пил попадав, він стоїть зверху, але в цьому є мінус, що маємо більш слабкіший редуктор та менше оборотів, п'ять тисяч оборотів, на цій сім тисяч оборотів. І нема регулювання скорості. Ось, тому в цій косі опять повертаємось. Все ж те, що двигун знизу, можливо, гірше, ну, але це продумана конструкція із захистом і має такі е, плюси, е, як більше обертів, сім тисяч обертів, та регулювання швидкості і більше шестерні. Ця коса має е, такий плюс, що двигун зверху, а є мінуси те, що редуктор має вигляд більш слабкіший, простіший, е, таку конструкцію з меншими шестернями. Шестернями нема регулювання обертів та оберті менше, їх п'ять тисяч, а не сім. Також в цієї коси в P T A сорок механізм, що може зламатися або вийти з строю, оце весь механізм і все, більш нічого немає. Двигун, дві шестерні, два підшипника, все. Максимально просто, максимально все з, е, ось, знаходиться в цьому вузлі, в цьому корпусі. P T A, а в А Т А сорок е, ми вже маємо е, цей же ж конструкція двигун-редуктор, тільки ще маємо штангу, з'єднання штанги з зубчиками і плюс іще редуктор. Тобто маємо вже на, дивіться, дві часті штанги і плюс ще редуктор. Ще один, один редуктор тут, один редуктор тут. Тобто і штанга. Редуктор повноцінний і штанга з двох частин. От на три частини більше елементів, які можуть вийти зі строю.
Але і ціна цієї коси, вона п'ять тисяч чотириста з двома акумуляторами. Але ви не вибираєте, а тільки отримуєте в комплект саме такі, які йдуть в комплекті. Ось такі, більш-менш нормальній якості. За цю ціну, за п'ять тисяч чотириста, ціна точно відповідає якості. Не переплачуйте ні за що, вас ніхто не обманює, дійсно коштує цих грошей. А П Т А сорок, вона йде тушкою три тисячі шістсот, можна докупити акумулятори і зарядку, вийде десь приблизно шість-сім тисяч, на тисячі дві там дорожче, на півтори тисячі дорожче, ніж А Т А сорок. Ну, на мою думку, в деяких елементах, можливо, трошки краще. Собі б, можливо, б я все ж, якщо треба було б косити, взяв би саме П Т А сорок. І самі найкращі акумулятори окремо докупив би і нею працював би, ставив би сюди захист, не косив би землю, не косив би дерева, і все б у мене було б дуже добре, чудово. І я гадаю, що п'ять років, а можливо і більше б, точно косив би в себе в дворі, в себе десь там в садку, і тому е, працював би так. Ну, але і А Т А сорок має право також існувати. Ціна дуже гарна, е, навіть те, що в неї два акумулятора, два акумулятори ставиться, вона потужна. І за такий комплект п'ять тисяч, е, обережно користуйтесь, буде також працювати. Е, якщо вам треба в садку чи в дворі косити, краще, більш якісніші, дорожчі коси взагалі і не потрібно. Тому що якщо вам треба там косити коровам сіно, косити десь біля річці, або живете біля річці, у вас там бур'ян більший, ніж ви, не ви, ніж ви ростом, і має там метрові такі прям хащі, то тоді купуйте бензокосу, проблем тоді не буде. А електрокоси це саме для того, щоб було дуже легко, зручно, взяли в будь-який момент, ніякого бензину, ніякої переноски, ніякого туди масла, тихенько працює, голова од неї не болить від шуму, просто взя... зайшли, взяли, отак покосили, там п'ять минут кинули в гараж і далі пішли займатися своїми ділами. Вспомнили, що згадали, що знову треба щось покосити, зайшли, схватили, от викосили, там сотку скосили, опять положили косу і лежить знову. Нічого їй робити не треба, заточуйте ніж, заряджайте акумулятори і все. Дуже легко і просто. Ось, тому е, треба вибирати вже або комфорт, е, або більшу якусь потужність. Дивіться саме по своїм задачам. Е, Дімов з двором, садочком, невеличким городом, беріть акумуляторну, е, працюйте зручно, легко, бережіть своє здоров'я. Якщо у вас там е, живете е, і маєте багато різних тварин, корову, чи там хочете викосити е, Вокруг якогось озера траву, щоб рибакам зручно було ходити рибу ловити, тоді беріть бензокосу, і тоді взагалі ніяких проблем не буде. А так, як все є насправді, ось одна друга коса, я показав, розказав і також сказав свою думку та рекомендації, а все ж рішення, що собі придбати, це залишається саме за вами.